Погані новини. Ну, я зараз. по- Друзі, мені погані новини. Друзі, я перше вам поздороваюся. Всім привіт, друзі, ви на каналі Олексій Танос. І розказую новини погані. Сьогодні мені а, два ролика, два ролика, які я зняв, вони не хочуть записатися повністю. То я захоронився в школі або іншому місті. Ам, влізається чорний екран, довго треба чекати. Коли закінчується, оце ам, мені пропадає само. То ми ам, пройдемо Міс Делайт і все. І де, чор... де буде чорний екран, я. Я ви зупину, запиню цей ролик, що так не було вам скучно. Ну, як ви бачите, скільки мені F P S. Мо- Доступно тільки два чорних екранах. Тільки доступні два. На, на вас. Так буде так, такі um, два. Ой, три будуть. То вони um, то ви пропадаєте. Так, що закрито? А, Йохен. Не бабай, я ще точно забув. Ну, може, ж ти заглюкав. Ну так, я зробив, що шотик F P S.
Did you find it? The plug is near Home Sweet Home. Grab it and plug it in under the statue. Awesome! Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here.
Замовчи.
We're already halfway done. Hmm, but where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck! So, your best bet is probably the school. Catnap usually leaves that place alone. Sending you the key now.
Знаєте що, от я включив счётчик F P S, я знаю, скільки мені F P S. Ну, друзі, може, це на F P S або на чорний екран, я не знаю. Зараз ви пропадете. Раз, два, три. А, не пропали.
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be alone. There's someone else in there too. They're not your
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
Де це батарейка? А це клас. Давайте тут перевіримо. Немає. О, де це батарейка?
Де це тупай? Де це батарейка? Ну, це клас. Окей. Давай тут. Тут закрито. А, вот тут читерка я заходила. Ви не знаєте цю читерку? Міс Делайт, яка заходила, ну, прямо десь тут. Як ви розумієте, о чому я говорю. F P S просто уменьшается. Ну, де ця батарейка? Ну, йохарний бабай, я не міг замітити. А.
Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used To work here. How are you? Alive? Hmm?
Де ми захоронимося, ми будемо, ну, грати.
Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers.
Ну, де будемо продовжити грати.
Catnap wouldn't like that you're here. You should leave.
Де ми, де ми захоронимося, ми там продовжимо грати.
For your own safety.
Все, фонарик пропав. Наш фонарик пропав, як ви бачите. Тут все тепер темно. Хтось я прийшов. Ага.
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
Все, тут ми захоронилися, прощаємо. Всім пока.